Сьогодні ми поговоримо про такого виконавця, як 4Batz, якого багато хто вважає industry plant ом. Справа в тому, що він записав лише три треки і отримав більше ніж 7 мільйонів слухачів. Погодьтеся, що для незалежного виконавця це надто великі цифри. Плюс він отримав cosign від таких реперів, як Drake, SZA та Kanye West. Давайте розберемося, хто такий 4Batz. Це черговий industry plant чи все ж таки самобутній незалежний виконавець, який створює унікальну музику, щоб нарешті вибитися в люди та покинути своє гетто? З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Your ass up down them stairs. I find no one, 'cause you the one I love.
That's why I cannot go away.
Як звучить 4Batz був популярним пошуковим запитом у TikTok і YouTube протягом кількох місяців. Є також десятки відео, роздумів і твітів, які міркують про те, звідки він родом. Усі вони побудовані навколо загадкового виконавця, у якого є лише три треки. Саме це викликало багато конспірологічних теорій про те, що 4Batz – це звичайний industry plant. Якщо коротко, то 4Batz – це звичайний репер з грілзами в балаклаві. Він уроженець Далласа на ім'я Неко Беннетт, який каже, що ніколи не мав стабільного дому. Колись працював на складі по 12 годин, заробляючи лише $400 на тиждень. Щоб не займатися вуличним криміналом, він вирішив підірвати музичну індустрію, щоб його колишня шкодувала, рвала на собі волосся і усвідомила, кого втратила. Але є ще коротша версія, яка каже нам, що це наступна реп-зірка. В житті 4Batz було безліч травматичних подій. Його батько, з яким він відновлював стосунки, помер на його день народження. У Бетса ніколи не було дому, він жив то у дядька, то у бабусі, спав на підлозі з тарганами, а також 4 роки він спав у церкві. У нього ніколи не було справжнього дому. Він не просто з гетто, а саме із занедбаної частини гетто. Що ми ще про нього знаємо? 3 роки він зустрічався з дівчиною і планував жити з нею разом. І так як їхні стосунки були на відстані, вони жили в різних містах, вона кинула його по телефону. У той момент він сказав, що його face буде в кожному блозі, інтерв'ю та ТВ-шоу, проте згодом зрозумів, що їй начхати на нього. Уже на наступний день його колишня виклала фото з новим хлопцем. Він був убитий горем, в депресії та на дні. Дуже часто він думав про самогубство і сидів на антидепресантах. Йому здавалося в той момент, що він ніколи з цього більше не вибереться. Розбите серце плюс рішучість, породжена злобою. Бетс повернувся до створення музики, якою він нехтував під час своїх стосунків, частково через те, що його дівчина не підтримувала його прагнення. Перший акт він записав з першої спроби, і саме ця версія треку залетіла.
4Batz ріс на музиці Шаде, Тупака та DMX. Цих виконавців ставив йому батько до його смерті, ну і, звичайно, Batz ріс на музиці Chief Keef. Як тільки завірусився його перформанс From the Block, небайдужі фанати реп-музики почали задавати питаннячка, як же нікому невідомий freshman, маючи лише три трек, отримує більше 7 мільйонів слухачів на Spotify щомісяця. Погодьтесь, такий великий успіх з шаленою конкуренцією в реп-грі отримати непросто. І чим більше росте зірка 4Batz, тим більше людей висувають конспірологічні теорії, що нам підсунули чергового industry plant а, виконавця, за яким стоять великі лейбли та великі гроші. Всі ми знаємо, що є дуже багато талановитих виконавців, які постійно викладають нові треки, і все, що вони отримують, це 3000 стрімів за місяць, у порівнянні з тими неймовірними цифрами, які отримує 4Batz. Як тільки 4Batz почав віруситися, не обійшлося і без Дрізі Drake, який зробив ремікс на трек Act 2 Date at 8.
How you get all of that body and face though? What kind of water they serving in Clayco?
Цей трек має вайб пізньої ночі та доволі романтичний настрій. Якщо ви слухали альтернативне R&B, то такі виконавці, як Brent Faiyaz, Black, Брайсон Тіллер, вам точно знайомі. Були часи, коли R&B асоціювалися з такими іменами, як Trey Songz, Lloyd Ne-Yo, Akon, Ashena, Omarion, August Alsina, The Dream, Pleasure P, J. Holiday, Pretty Ricky, Lyfe Jennings. Але зараз прийшла нова ера Dark R&B і нові зірки запалюють чарт. Також 4Batz отримав shoutout від SZA та Kanye West, які назвали його ковтком свіжого повітря у світі R&B та репу. Три великих лейбли боролися за підписання контракту з молодою зіркою, але, розглянувши всі варіанти, контракт на випуск EP він уклав з лейблом Drake OVO Sound. 4Batz не сильно вказував на свої зв'язки з великими лейблами і тими, хто стоїть за його маркетинговим успіхом. Можливо, йому просто пощастило, так склалися обставини, чи карти Таро вказали на його причетність до успіху. Але давайте пробіжимося по хронології випуску його треків. 20-річний виконавець сказав Genius, що він сприймав музику серйозно протягом 6 років, але прокрастинація заважала випуску чого-небудь, доки йому не розбили серце. Погодьтесь, це гарна історія. Його перша пісня Act One Stickers 99 досить тихо з'явилася на потокових сервісах 27 червня 2023 року.
I leave you screaming anything. You find a way to keep me.
Але відео, яке вийшло на каналі For Shooters Only, де виконавці читають на підвішений мікрофон свої From the Block перформанси, стало справжньою сенсацією. Перш за все через те, що gangsta образ 4Batz не співпадав з ангельським співом, який він демонстрував. Відео на перший акт вийшло в листопаді, а ось друге вірусне відео вийшло в грудні через 5 днів після релізу його треку на Spotify.
Fucking air. 200.
For your fucking nails.
Дуже багато блогерів зробили реакцію на його From the Block Performance. Відео хлопця в золотих грілзах, який співав ніжні та романтичні пісні, влучили в саме серденько. За кілька місяців після цього такі стрімери, як Kai Cenat, Едін Росс, опублікували свої божевільні реакції на його кліпи, які широко поширювались разом із реакцією та повторними публікаціями безлічі маловідомих користувачів соціальних мереж. Поєднання жорсткої зовнішності та м'якої музики у відео 4Batz явно виявилося ефективним, але є в цій історії успіху дещо, що насправді змінить сприйняття цього виконавця. Насправді у 4Batz є менеджер, яка працює на RCA. За даними LinkedIn, Amber Edgy, яка є провідним креативним менеджером із досвідом продакшену відео та турів. Її резюме включає генерування та реалізацію ідей для таких брендів, як McDonald's і Balenciaga, а також таких артистів, як Gunna, Summer Walker, Кріс Браун, Давідо та інших. А також вона займалася промокампанією таких артистів, як Gunna та Summer Walker. Здається, це відбувалося переважно за межами RCA, де вона працювала лише рік. Чи є щось погане в тому, щоб артист співпрацював із продюсером відео, щоб продати свою музику? Очевидно, що ні, але, мабуть, вона тягне за таємні ниточки зі свого нового місця роботи. Деякі користувачі TikTok стверджували, що 4Batz – це звичайний industry plant, який лише маскувався під бідного ноунейма. Взяти хоча б всі його відео, які зняті так, наче хтось з його друзів зняв йому відео, хоча якщо проаналізувати його роботи, можна побачити, що вони зроблені професійно і в одному стилі. Далі експозери творчості 4Batz сказали про те, що великі лейбли платили маленьким інстаблогам, в тому числі різним реп-паблікам, щоб охопити більшу аудиторію і зробити творчість 4Batz ще більш вірусною. Його автотюновий голос на синтезаторні біти з невимушеним басом звучать революційно, як, наприклад, треки Вікенда чи PartyNextDoor у 2010-х. Рівний голос без різких стрибків та спокійні кодеїнові біти роблять музику 4Batz ідеальною для романтичного вечора з дівчиною чи поїздках по нічному місту. Саме це резонує зі слухачем і робить його Dark R&B унікальним. Якщо говорити про візуальну естетику, то, на жаль, супероригінальності тут немає. Це дуже круто, що 4Batz має лижну маску і має образ, який не відповідає його стилю та голосу. Але дехто його в цьому випередив. Представляю вам оригінального 4Batz, а точніше такого репера, як RMR, який ще 4 роки тому співав R&B в лижній масці з грілзами на зубах. RMR також співав про розбите серце в балаклаві з шутерами та зброєю в кліпі у відео на трек Rascal.
Better way. Promise
Паралельно співаючи про свою екс, він задісив мусоріл фразами із серії Fuck 12. Тепер це gangsta. Його найвідоміший трек «Дилер», який набрав 6 мільйонів переглядів, а на ремікс залетіли Future та Lil Baby, і відео на ремікс зібрало в три рази більше, аж 18 мільйонів переглядів.
I'm sipping pour forward and I lift off. You tripping if you thinking I'm a quit dog. I'm a dealer, not the
Хоча 4Batz сказав, що носив лижні маски з дитинства, такий у нього стиль, і він просто знайомить людей з його світом. Коли Timbaland почув його трек, він сказав, що якщо Drake залетить на цей banger, 4Batz перейде на абсолютно новий рівень. Його ремікс із Drake – це велика справа, це потужний знак, я сказав потужний.
Потужними, наша потужна підтримка.
Коли найпопулярніший репер у світі ділиться з вами його фанбазою.
Calm down, before I end up in jeopardy, just like the game show. Broski, my twin, that's my best.
Ще одна із особливостей 4Batz в тому, що він пише прості тексти. У своєму інтерв'ю він сказав цікаву річ. Співачка Шаде на треку Kiss of Life не сказала багато слів, але вона сказала багато речей без необхідності. Музика – це не тільки слова, це емоції та почуття. У той же час важко знайти вагомі пруфи, що за ним стоїть лейбл та великі гроші, але й заперечувати те, що йому неабияк допомагають, теж не варто. Естетика 4Batz є логічним наступним кроком на шляху, прокладеному такими виконавцями, як Drake, який курсує між м'якими поп-піснями та репом. А також жорсткішим підходом виконавців, таких як Future, на якому він читає як вуличний бос і як вразливий романтик. Репер 4Batz – це чуйний головоріз, який може достовірно посилатися на Шаде та Чіф Кіфа, як на людей, які надихали його. Він співає про свій пістолет так само ніжно, як і про свою дівчину, яка ледь не зруйнувала його життя. На даний момент 4Batz працює над своїм дебютним альбомом та має конект із великими іменами в індустрії. До речі, в інтерв'ю журналу Vibe він уже був без балаклави і сказав, що це відлякує дівчат, а він робить усе, щоб їм подобатись. Ну що ж ти, трепер, здав назад? Що ви думаєте про музику 4Batz, його образ та які ваші улюблені треки, пишіть в коментарях.